До Дня захисту дітей міська дитяча бібліотека провела акцію «Подаруй дитині книгу». До неї долучилися не тільки мешканці міста, а й громадські організації.
Кожен міг придбати книгу або принести до бібліотеки з дому улюблену свою літературну якусь вподобайку. Ми дуже вдячні всім павлоградцям, які долучились до цієї акції і принесли до бібліотеки книги. Вони будуть обов'язково подаровані дітям, які приїхали з родинами тимчасово до нас в Павлоград.
Першу частину книг вже отримали діти, а другу даруватимуть 2 червня.
Ці книги дуже різної тематики, які принесли до нас павлоградці, і художня література, і розвиваюча, і енциклопедія. Ці книги і для маленьких, і для підлітків, тобто дуже-дуже різні, з ілюстраціями різної тематики, і по психології. Тому ми дуже вдячні кожному павлоградцю, який долучився до цієї акції і приніс до нас книги, а ми їх подаруємо діткам. Дуже вдячні.